Рекомендації для батьків. Як підготувати дитину до комплексної оцінки. Підготовка дитини до комплексної оцінки в інклюзивно-ресурсному центрі є важливим етапом, адже її правильне налаштування допоможе знизити рівень тривоги дитини та забезпечити комфорт. Варто пояснити дитині, що таке інклюзивно-ресурсний центр та навіщо потрібна оцінка. Використовуйте позитивні формулювання та поясніть, що оцінка потрібна для того, щоб дізнатися, як зробити навчання легшим та цікавішим. Описуйте процес у зрозумілих словах. Наприклад, поясніть дитині, що буде відбуватися, що дитина зустрінеться з людьми, які будуть ставити їй запитання, будуть показувати різні картинки та пограються з нею у різні ігри. Підтримуйте позитивний настрій дитини. Перед візитом створіть спокійну атмосферу вдома та старайтесь уникати стресових ситуацій напередодні. Мотивуйте дитину через маленькі нагороди. Також організуйте комфортний день перед оцінкою, забезпечте дитині хороший сон та одягніть дитину в зручний одяг, щоб їй було комфортно. Також можна підготувати різні необхідні речі, наприклад, взяти з собою улюблену іграшку або предмет, яка зможе дитині заспокоїтись. А якщо дитина має особливі освітні потреби і, наприклад, в неї є необхідність у сенсорній підтримці, то подбайте про те, щоб мати відповідні речі з собою. Відпрацюйте вдома прості завдання з дитиною. Наприклад, щоб дитина почувалась впевненіше, то можна запропонувати їй вдома виконати подібні завдання, наприклад, помалювати, скласти пазли, назвати, що зображено на картинках, або розповісти про себе. Будьте терплячими та спілкуйтесь з фахівцями інклюзивно-ресурсного центру. Якщо дитина тривожна або сором'язлива, дайте їй перший час трішки адаптуватися. І пам'ятайте, що оцінка – це не випробовування для дитини, а це інструмент, який допоможе краще зрозуміти її потреби.